Що відбувається з мозком, коли ми спимо? Коли ти засинаєш, твій мозок не вимикається, а починає працювати на повну. Він сортує спогади, викидає зайве та буквально прибирає в твоїй голові. Як це відбувається? Мозок проходить через кілька фаз сну. Спочатку повільний сон, коли він відновлюється та накопичує енергію. Потім швидкий сон, коли ми бачимо сни, а мозок переробляє отриману за день інформацію. Що він робить у цей час? Видаляє непотрібну інформацію, ніби очищає кеш пам'яті. Закріплює важливі спогади, щоб ти не забув, що вчив чи пережив за день. Відновлює нейронні зв'язки та зміцнює пам'ять. Оновлює емоції, допомагаючи тобі краще справлятися зі стресом. Що буде, якщо не виспатися? Якщо постійно не досипати, мозок починає працювати гірше. Концентрація падає, пам'ять слабшає, а настрій стрибає. У довгостроковій перспективі ризик серйозних проблем зі здоров'ям. Тому сон – це не просто відпочинок, а життєва необхідність для твого мозку. Цікавість – це твоя суперсила, але цього відео тут недостатньо. Повне відео на YouTube, лінк у шапці профілю. Доведи, що ти справжній дослідник.